Привіт! Робимо планку. Це тренування, яке допоможе всім твоїм м'язам бути в тонусі. Перше, перевір свою техніку, лікті чітко під плечима, ноги на носочках, можна на коліна, якщо важко. 3, 2, 1, поїхали. Тримай тіло рівно, проконтролюй, щоб все твоє тіло було як дощечка, рівно, ніде не присідало. Дуже часто ми піднімаємо попу вверх, тому трошки опусти свої сідниці вниз і слідкуй, щоб не провисала поясниця. Перші 30 секунд скоро закінчаться. 4, 3, 2, 1. Супер! 30 секунд уже є. Стоїмо далі. Прослідкуй також, щоб твоя голова була продовженням твоєї спини. Я роблю на відео неправильно, так не роби, зафіксуй свою шию прямо, дивись вниз, так, щоб твоя голова була чітким продовженням всього тіла. 3, 2, 1. Одна хвилина є. Я тебе вітаю. Це дуже класний результат. Якщо можеш, продовжуй стояти. Похвали себе, посміхнись собі, це дуже-дуже круто. Знову таки перевір, щоб не провисав твій поперек, ніякого дискомфорту, болю не повинно бути. І 5, 4, 3, 2, 1. І останні 30 секунд. Ти дуже близько вже до 2 хвилин. Це круто, класно. Подумай про щось приємне, сконцентруйся на тому, як покращується твоє тіло, як набуває тонусу м'язи. І останні 8 секунд. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Зроби розтяжку, поза сфінкса із йоги і скажи собі дякую за це тренування.